42 дні 10 команд фінів день в день долали відстань від Гельсінкі до Львова. Завдання перед сміливцями непросте. Кожен кілометр дорівнює сотні євро, які вони повинні зібрати для українців. А мета ще більш благородна – закупити для нас швидкі та медобладнання, яке так потрібне під час російської навали.
Сьогодні завершилася естафета, під час якої ми відвідали шість міст. Ми йшли, бігли і пливли, щоб підтримати і допомогти Україні. І сьогодні прибули до Львова, щоб передати меседж від усіх фінів і наголосити на нашій підтримці.
Усе почалося з сина організатора естафети, журналіста та підприємця Магнуса Лондона. Тоді хлопець пройшов аж 223 кілометри з рідного міста Турку до українського посольства в Гельсінкі. Тоді вдалося зібрати 24 тисячі євро. І от тепер сам захід більш масштабний, та й сума вражає. Дорогою до Львова фіни зібрали аж 180 тисяч євро.
Це була божевільна ідея, але ми просто це зробили. Ми об'єднали півсотні людей у 10 команд. Одні веслували, інші бігли дистанцію. Вчора ми перетнули кордон, подолавши 1560 кілометрів. Розумію, що це крапля в морі, але так ми хочемо підтримати Україну, і ми продовжимо працювати.
Фіни кажуть, що зібрали навіть більше, аніж очікували, і от тепер усю суму витратять на медичну допомогу фронту. А от міського голову Львова така естафета неабияк вразила.
Тільки сміливі люди могли прибути з такою місією під час війни. Для мене велика честь зустріти вас. Я знаю, що усі люди, які зараз тут є, вірять у перемогу України. І цю перемогу ми зараз будуємо разом.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.